У приміщенні Смілянської міської ради відбулась чергова акція допомоги маріупольцям, які знайшли прихисток у нашій громаді. Завдяки ініціативі проекту «ЯМаріуполь» вимушені переселенці отримали гуманітарну допомогу, зокрема продукти харчування, засоби гігієни та необхідні побутові товари.
У нас стартанув проєкт «ЯМаріуполь поруч» від Маріупольської міської ради, і ми вирушили в віддалені громади. Сміла – це наша перша громада, де у нас дуже багато маріупольців, наших переселенців мешкає в цьому осередку, тому ми працюємо для маріупольців. Саме цю громаду ми забезпечуємо.
У Смілі зараз проживає близько 50 маріупольців, і багато з них скористалися можливістю отримати допомогу. Проєкт також надає психологічну, правову та соціальну підтримку, створюючи умови для адаптації.
Зараз на свята ми привезли також святкові подарунки нашим діточкам. Також наш лікар видає вітаміни, різну медичну допомогу надає. Співробітники ЦНАПу допомагають з документацією. Це, всебічно юрист надає теж консультації юридичні. У нас всебічна допомога.
Люди, які знайшли тимчасовий прихисток в нашій громаді, висловлювали вдячність за турботу. Одна з маріупольчанок поділилася своїми враженнями.
Тут я вже з серпня 22-го року.
Як вам Сміла?
Тихе, приємне містечко, люди доброзичливі, от, тихо, спокійно, ну, все подобається. І навіть от структури, в які от ми звертаємось, да, там десь, ну, якось так приймають і добре, і вирішують проблеми, і відносини до нас, до переселенців, ну, по крайній мірі, от як до нас, добрі. Майже спочатку, от, як ми сюди приїхали, получаємо допомогу «Я Маріуполя», ну і вирішуємо свої проблеми. І адміністратор ЦНАПу ми зверталися, допомагав нам, вирішував наші проблеми. І також продуктові набори, одяг, подарунки на Новий рік дітям, канцелярія. У мене двоє дітей, так що ця допомога дуже нам необхідна і дуже нам допомагає.
Серед тих, хто отримав допомогу, була і пані Валентина, яка пройшла довгий і складний шлях, щоб повернутися на рідну українську землю. Для неї підтримка саме від маріупольської громади стала особливо щемливою, адже вона нагадала про дім, який довелося залишити.
Довго не могли вибратись із Маріуполя, ну а потім через Росію, Прибалтику вивезли в Польщу. Чоловік осліп у підвалі, і ми Думали, що щось можна зробити з очима, але у Польщі ми побачили, що це дуже довго затягнеться, і приїхали сюди. Тут була моя сестра із Харкова вже виїхала, і вона нам квартиру знайшла, і так ми опинились тут. Люди такі доброзичливі, ну, все доступно. Головне, що ліки, медицина, все доступно. А так зверталась к лікарю не один раз, і к юристу зверталась. Ну, все, що можна, дівчатам велике спасибі.
Проєкт «ЯМаріуполь поруч» продовжує свою роботу, підтримуючи тих, хто цього потребує. Куратор проєкту запевняє, подібні заходи в Смілі діють на постійній основі.
На постійній основі ми будемо приїжджати до наших маріупольських, це віддалені громади, це раз на місяць ми будемо стабільно виїжджати з нашою командою «ЯМаріуполь поруч». У нас є телеграм-канал «ЯМаріуполь Черкаси». Можна зареєструватися в цьому телеграм-каналі, ми будемо давати анонси, там є адреса, там є дата, там є час, коли ми будемо, навіть є контактний телефон, де наші маріупольці Маріупольської громади можуть подзвонити і дізнатися всю подробну інформацію.